А ви вже чули пісню Ziferblat Bird of Pray, з якою Україна поїде цього року на Євробачення? А чи знаєте, про що вона? Давайте швидко розберемо її приспів, щоб бути в тренді, адже Євробачення вже на носі. Почнемо з перших рядків.
I call you fly, but I'm begging you, begging you, please just leave.
Тут птах — це символ свободи та надії. Fly, bird – лети, пташко. Це заклик до життя та незалежності. А begging you, please, just live – благаю тебе, просто живи. Це ніби крик душі, щоб не здаватися та жити попри все. Актуально, правда? Наступні рядки вже про любов та підтримку.
Share my heart with someone who cares of me.
Розділи моє серце з тим, хто дбає про мене. Share my heart with someone who cares of me. Це про те, як важливо мати тих, хто піклується про тебе.
Little bird of prey.
І нарешті Little Bird of Prey – це ніби маленька молитва за мир та надію. Тут ми маємо гру слів prey – молитися та prey – здобич. Тому тут це скоріше птах молитви, що символізує надію і віру в краще, не зважаючи на труднощі. Друзі, цей приспів – це справжній емоційний вибух. Це послання, яке, попри біль та втрату, через символічну маленьку пташечку має донести молитву туди, де ще є світло та надія. Як думаєте, чи зможе ця пісня підкорити Європу? Пишіть у коментарях.